Пане Олександре, скажіть, будь ласка, міжнародні видання пишуть, що літній наступ росіян дещо провалився, мовляв, великі втрати і незначні території захоплені. На вашу думку, чи це так, чи в оперативно-тактичному вимірі говорити ще рано, адже ворог має і сили, і резерви?
Наступ продовжується. І він іде, і буде йти аж до осені, десь до жовтня місяця мінімум. Тому що, як ми вже раніше казали, була весняна літня кампанія, яка перейшла в літню кампанію, і планування наступу йде, і, по суті, росіяни, вони продають як своєму споживачу внутрішньому, так і зовнішньому, що воно йде успішно, тому що деякі території все ж таки захоплюються. Стосовно оцінки, наскільки воно успішно, давайте візьмемо для прикладу Часів Яр. На околиці Часового Яру росіяни вийшли влітку 23-го року. Тобто вже пройшло 2 роки. Вони топчуться в цих міських боях в Часовому Яру, тобто для наступальної операції це абсолютно провально. Це досягнення нашої оборони, <clears throat> де ми перемолюємо завдяки і вигідному становищу географічному, і підготовленій обороні. Просування є, і ті стратегічні задуми, про які ми казали раніше, вони їх не досягли, але знову ж таки Росія знаходиться в тому моменті, коли в переговорному, коли вони будуть збільшувати, тиснути і вкидувати все нові і нові резерви. Тим паче, що вони вважають, що Трамп слабкий президент і йому можна диктувати умови, тому вони зараз на драйві на цьому продовжують цей наступ. Але він не такий вже і успішний, як вони його преподнесли.
Скажіть, будь ласка, чи можна зупинити противника, власне, зараз на Костянтинівському напрямку, коли майже три армії одночасно пруть з трьох боків? Ми ж, напевно, прораховували такий розвиток подій раніше, що ворог зосередить ударні угрупування на цих відтинках, аби захопити Костянтинівку. Це ж, певно, прораховувалось десь в Генштабі?
Звичайно, Генеральний штаб для цього і існує, для того, щоб це прораховувати оперативне управління. От. І знову ж таки, ми коли ще півроку назад, коли розмовляли, ми ці напрямки з вами також дійшли згоди, деякі вони будуть, і там вони, по суті, і продовжуються ці наступи. Тобто наша оборона тримається, і це показує, що розрахунки є, і вони працюють. Чи можна зупинити? Ну, звичайно, для цього Збройні Сили України і воюють там. Але давайте відверто казати, ситуація важка, і вся країна має допомагати Збройним силам на всіх фронтах, економічному, інформаційному, всюди. Ну, ситуація не стала ліпшою, ніж вона була в 22-му році. Ворог як хотів нас знищити, так і він продовжує, і вже не скриває це. І в своїх заявах вони вже Не приховують те, що їм потрібна вся Україна, і остання заява, як один із критеріїв початку переговорів, це відмова України від підготовки Збройних сил за кордоном.
За кордоном.
Да, тобто, ну,
Майже 5 сотень шахедів та 4 десятки ракет під ударом цивільна і критична інфраструктура від Кременчука до Львівщини. Терор і хаос переслідують окупанти, піддаючи важким бомбардуванням українські міста і цивільне населення. РФ посилює комбіновані удари вдосконаленими безпілотниками дальнього радіусу та ракетами, обираючи щотижня якісь міста та об'єкти цивільної інфраструктури. Мета ворога – посіяти страх і невпевненість у суспільстві, зламати оборону зсередини, бо на полі бою не вдається. І надії, які окупанти покладали на наступ, не виправдовуються. За даними ГУР, в Росії за добу виробляється 90 шахедів. Тепер це дрони з бойовою частиною 90 кілограмів. Кілька днів ворог витрачає на накопичення дронів, після чого проводить концентрований наліт. Причому він може відбуватися у кілька хвиль, підкріплений дронами-обманками і ракетами. Чого очікувати українцям далі, разом з експертами аналізував Ігор Бондаренко.
Росіяни щотижня встановлюють нові кількісні рекорди своїх зухвалих терористичних атак. Останні 537 повітряних засобів нападу за одну ніч. Шахеди, кинджали, іскандери, калібри летять і влучають по житлових будинках, критичній інфраструктурі, школах та виробничих підприємствах. Лише минулого тижня ворог запустив 114 ракет, майже 1300 дронів та 1100 керованих авіабомб. Кремль продовжує посилювати терор, незважаючи на всі заклики світу до миру.
That's Орешник.
Спеціальному посланцеві ЄС з питань виконання санкцій Девіду О'Саллівану демонструють рештки московицького балістичного «Орешника». Це чи не єдина російська ракета, виготовлена країною-терористом без іноземних компонентів ще за радянських часів. Решта крилатого озброєння ворога на 90% зібрані з іноземних деталей. І попри санкції, росіяни продовжують нарощувати виробництво.
У РФ якраз це є ключовим у шахеда. Це швидкість його збирання з доступних комплектуючих вже на двох заводах. Зі швидкістю майже сотня одиниць на добу. Це тільки шахедів, не рахуючи там хибних цілей.
Ударні безпілотники нині стали головною силою росіян під час повітряних атак. Віднедавна шахеди піднімаються на висоту 2-3 кілометри, щоб уникати ураження українськими мобільними групами. БПЛА атакують вибрані цілі концентровано, переважно атаки на один об'єкт тривають по кілька годин. Завершують повітряний напад крилаті та балістичні ракети для максимального ураження рятувальників, які в цей час намагаються евакуювати постраждалих. Такий сценарій повітряного терору росіяни використовують щотижня.
Зараз ми бачимо такий великий пуск приблизно раз в 3-5 днів.
Більш ніж впевнений, і зараз можна дати приблизну оцінку 2-2,5 тисячі в місяць. Скільки вони зможуть масштабувати? Ну, я думаю, до 3-4 тисяч – це абсолютно реальна цифра, десь, ну, я думаю, до листопада, може навіть швидше.
На добу?
В місяць. Тобто це означає те, що раз в 2-3 дні ми будемо бачити такий пуск на 500 шахедів. І ми повинні до осені, може навіть швидше, мати відповідь на цю проблему.
Зенітні дрони можуть стати однією з відповідей на масовані шахедні атаки. Українські безпілотники майже рік успішно збивають розвідувальні БПЛА ворога. Проте перші докази збиття шахедів антидронами з'явилися лише місяць тому. Приміром, дрон-перехоплювач «Стінг», обладнаний тепловізійною камерою, зміг наздогнати шахед на висоті вище хмар і успішно уразити. В мережі з'являються і інші факти знищень.
А ну, наш збив?
Українські розробники активно тестують зенітні дрони власного виробництва. На відміну від FPV, дрони-перехоплювачі мають бути набагато швидшими. І українські інженери розробили, зокрема, унікальні пропелери, що не мають аналогів у світі та витримують високу швидкість.
Саме цей дрон ми позиціонуємо як знищувач шахедів. Цей дрон має максимальну швидкість 355 км за годину, був тестований. Ось він дозволяє нам працювати по цілях типу шахед.
Зенітні дрони вдесятеро дешевші за шахеди, тож їх використання економічно вигідніше. Проте їх залежність від погодних умов значно скорочує можливості застосування, тому способи збиття ударних безпілотників розширюють.
Чим ми маємо збивати шахеди? В нас є зенітні дрони, але ми цього всього не покриємо. 20 тисяч ракет від Трампа не дочекалися. Тестуємо лазерну розробку «Тризуб», яка могла б хоча б відхиляти від цілі. Там випробування були на 10 кілометрів. Є в розробці турель саме проти шахедів, автоматизована з інтеграцією штучного інтелекту. Ну і те, що почали робити зараз, це піднімання армійської авіації, окрім літаків «Міраж» і F-16, звісно, і зацікавилися легкомоторними літаками.
В Україні розглядають можливість ставити комплекси РЕБ на легкомоторні літаки. Один з ймовірних варіантів – словацький «Шарк». Він має летіти над групою російських БПЛА, задавлювати їх засоби РЕБ та відводити від цілей. У разі успішного тестування ідею треба максимально швидко масштабувати, закликають військові експерти. Нині російські терористи заявляють про наміри збирати щодня по 500 шахедів та дронів-приманок. Українські зброярі готові прийняти виклик, якщо будуть держзамовлення, а відтак гроші на збільшення власного виробництва. Гонка озброєнь пішла на черговий небезпечний виток. Ігор Бондаренко, Володимир Парахонський, Спецкор, Марафон. Єдині новини.
Скажіть, будь ласка, ці удари, на вашу думку, вони посилюватимуться до осені, вони будуть ще більшими? І чи можемо протидіяти такі концентровані навалі з неба?
Звичайно, вони будуть збільшуватися і, звичайно, ми зможемо і можемо протидіяти. Давайте розглядати в динаміці. Порівняємо 22-й рік, 23, 24, 25, з кожним роком, з кожним місяцем Росія збільшувала ці атаки. І в 23-му ми бачили, що збільшилось, і тоді ми казали, що і ось які величезні навали дронів і ракет. В 24-му ще більше було. От, зараз вони це збільшують, масштабують, знову ж таки, завдяки ланцюгам постачання, які вони оминають ці санкції, вони збільшують виробництво шахедів і збільшують виробництво іскандерів. То да, це буде, але наше ППО, як знищувало приблизно 70% цілей в 22-му, так і продовжує знищувати ті ж самі 70%. Так що ми розвиваємось, також наші засоби протидії не стоять на місці і показують ефективність на високому рівні, насправді.
Найбільше штурмів припадає на Покровський напрям. Противник наступає як південніше, так і східніше. Попри переважаючу чисельність ворога, нашим бійцям вдалося дещо розширити наші позиції в районі Котлиного. Якщо подивитися на мапу, то бачимо, що ось лінія оборони, яку тримають наші бійці. І, власне, тут є просування наших військ. Ворога вдалося дещо посунути і зупинити його, скажімо так, напір на населений пункт Удачне. Також ворог дещо має просування невелике в районі Шевченко. Ось, але ворогу також не вдалося потиснути наші позиції в районі Піщаного. Тут теж ЗСУ контратакує противника, не даючи зрізати цей виступ. Також дещо погіршила ситуація в районі Дачинського. Це ось в цьому місці бачимо в районі Лисівки. Також окупанти мають певні просування в Миролюбівці. Якщо дивитися на північний схід, то бачимо, що в районі Малинівки, про які ми вже говорили, в окупантів теж є просування вздовж траси в бік Мирнограда. Очевидно, так само, як і в Коптєвому. І основне завдання ворога – це огинути з півночі місто, аби спробувати взяти його в лещата. На південний захід від Покровська наступають підрозділ 41-ї загальновійськової армії. Противник тисне в районі Котлярівка. Ось бачимо виступ. І в районі Новомиколаївки. Також ворог тут збільшує свої зусилля, аби якомога швидше вийти до адмінмежі областей. Якщо подивитися трішки нижче, на південь, бачимо Новопавлівський напрямок. Не будемо детально зупинятися, але варто відзначити, що в противника теж тут є певні просування. Вдалося захопити Богатир, також підійти до Олексіївки.
Зокрема, скажімо так, рухаючись вздовж траси Н-15, ворог захопив Одрадне, також просунувся Запоріжжя, було вже фактично взято ще кілька днів тому, але є просування ось Ялта і Зірка в районі Піддубного. А також силами двох бригад морської піхоти противник 336-й 40 рухається ось в бік Комара, аби вийти на цю трасу фактично і зустрітися зі своїми наступаючими підрозділами, які наступають з Запоріжжя і Ялти, і Зірки. Ворог прискорив рух в нас в напрямку Новопавлівка Піддубне. Якщо дивитися на мапу, фактично їх цікавить ось ця зона. Ворог намагається вийти на цю лінію, аби якомога скоріше вийти на межу областей. Про те, що зараз відбувається навколо Покровська, зокрема у смузі оборони 3-ї бригади оперативного призначення «Спартан», є нагода запитати в командира бригади, полковник Олексій Хільченко зараз на зв'язку із студією спецкору. Пане полковнику, вітаю вас.
Доброго дня.
Передусім зверну увагу наших глядачів на QR-код на екрані. Це збір на дрони для бригади «Спартан». Нашим захисникам дуже потрібні дрони, тому долучайтеся, кожна гривня дуже важлива і вона рятує життя нашим захисникам. Скажіть, будь ласка, передусім, ворог, не зумівши в лоб, посилив свої штурмові дії на флангах. Це здебільшого зараз піхотні штурми чи малими групами? І вже є ця техніка важка, чи наразі війна стала більш мобільнішою і противник застосовує там самокати, мотоцикли, баги?
Ну, противник не відмовився від своєї тактики, він далі продовжує застосовувати малі групи, в основному це в пішому порядку або мобільні групи, саме так на мотоциклах, на самокатах. Останній час почав застосовувати навіть велосипеди. Велику важку техніку броньовану він вже не застосовує великий час, він зрозумів, що не вдається в нього спроби штурму на техніці. Ну і в зв'язку із місцевістю, де ми виконуємо задачі, йому також не дуже легко її застосовувати, тому це двохколісна техніка, яка є мобільною, яка є швидкою, і вона іноді дає йому змогу застосовувати ці його штурми, підійти ближче до наших особового складу, які знаходяться на позиціях безпосередньо. Противник рухається по одному, по два військовослужбовця, незалежно від пори доби, йде в напрямку наших позицій, тобто штурми в нього не змінилися.
Скажіть, будь ласка, ваша бригада достатньо часто бере окупантів в полон. Що ви можете сказати про рівень підготовки, мотивації з їхніх розповідей, які задачі їм ставлять їхні командування?
Ну, останнього противника, якого взяли в полон, він пробув після підписання контракту до потрапляння в полон рівно місяць. Підготовка в них, ну, я не скажу, що велика, але вони намагаються брати безпосередньо кількістю. За день може пересуватися від 50 до 6 військовослужбовців в напрямку наших позицій. Тобто вони беруть кількістю, але не якістю.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в повітрі з ворожими дронами? Наскільки важче стало діставатись нашим хлопцям до позицій?
Противник нарощує постійно свої розрахунки БПЛА, як ближньої розвідки, так і дальньої розвідки, так і розрахунки ударні, такі як FPV, такі як «Молнія», постійно працює по передньому краю. Раніше він свої крила «Молнія» застосовував тільки по техніці, зараз він може 3-4 одиниці уражати ними безпосередньо там бліндаж або якесь укриття. Тобто він наростив це і значно наростив, тому постійно розвивається в даному напрямку і намагається вийти на наш рівень.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає боєприпасів і дронів для протидії ворогу, власне, у вашої бригади? Бо на деяких ділянках фронту є.
Ну, я не знаю ще ні одного командира, який може сказати, що йому чогось вистачає на даній війні. Тому, ну, зрозуміло, завжди хочеться більше і завжди хочеться краще.
Дякую за вашу роботу. Нагадаю про ситуацію на Покровщині розповідав командир 3-ї бригади НГУ «Спартан» полковник Олексій Хільченко. Нагадаю глядачам про збір на дрони для бригади НГУ «Спартан». Ви бачите QR-код на своєму екрані. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, Покровськ ворог буде дотискувати, чи зараз він став другорядним на тлі руху в напрямку Костянтинівки?
Не можна сказати, що він став другорядний, але якщо ми карту трошки подивимося в іншому масштабі, то напрямки головного удару трьох, ті, що я бачу, це є оцей на Дружківку, що Сирський, до речі, також він про це казав, через Константинівку. А інші два – це південніше Покровська і, виходить, з півдня з Запоріжжя. Такі два східних удара, які мають на меті, на стратегічній меті, все ж таки вийти на оперативний простір потім в районі Запорізької і Дніпропетровської області. Те, що ми бачимо вздовж лінії фронту, ці наступальні дії противника, вони будуть продовжуватися і вони мають на меті сковати перекидання наших підрозділів, ротацію або маневр, для того, щоб не допустити посилення наших або контратакуючих, або оборонних бригад саме на напрямках головних ударів.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, обмеження важкої техніки говорить про те, що її стало менше, чи вони, є така думка, що вони її просто зараз тримають, накопичують для чогось іншого?
Для, можливо, якоїсь іншої великої операції чи якогось великого прориву?
Техніки, звичайно, стало менше. Це можна побачити по снімкам з космосу, де ми можемо розгледіти про
Склади.
спустошіння складів. Виробництво існує, є, але крім того, що техніки зменшуються, ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли змінюється докорінна тактика на полі бою, на тактичній, на оперативній глибині. Це пов'язано з розвитком безпілотних засобів, не тільки авіаційних, але й наземних, які дозволяють дистанційно мінувати не тільки літаками, а й дронами, і наносити ураження техніці. Тому це докорінно змінює саму тактику застосування як механізованих підрозділів, як техніки важкої, так само і піхоти. Еволюція йде, якщо ми бачили в 22-23 році ті ж самі постійні штурми піхотою, але вони були масові, то зараз те саме, але розірвано групами по два, по три військовослужбовців. Тобто техніка, не можна сказати, що її немає. Вона є, але принципи її застосування змінюються.
Дякую, що були з нами. Це була програма «Оперативний черговий» від редакції «Спецкору». Ми аналізуємо ділянки фронту з відкритих джерел. Не забуваємо про тих, хто тримає небо, донатимо. Гостем нашої студії був екс-комбриг і офіцер в запасі Олександр Саєнко. Дякую вам.